Привіт! Сподіваюсь, ви готові приділити 10 хвилин своєму тілу. І ми зараз з вами зробимо інтервальне тренування. Його суть полягає в тому, що ми будемо одну вправу дуже інтенсивно робити 40 секунд, 10 секунд відпочиваємо. У нас буде всього 10 таких вправ. Якщо вам буде цього достатньо, ви зробите одне коло. Якщо ви захочете трошечки більше позайматись, ви зможете ще раз вимкнути це відео і зробити 2 або 3 кола. Ну, а якщо ви хочете не 10-хвилинних тренувань, а більш тривалих, по 30-40 хвилин, повноцінних, ефективних, ті, які будуть включати всі ваші м'язи, я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Ви бачите на екрані інформацію, бачите вартість абонементів. Ви можете обрати лише йогу або обрати лише фітнес, або можете обрати 3 тренування на тиждень. Це йога, кардіо і силове тренування. Якщо захочете долучитись до онлайн-клубу, пишіть мені в Директ Інстаграм «Хочу абонемент», або під цим коментарем «Хочу абонемент», або в Телеграм. Сподіваюсь, ви зможете мене знайти. Ну, а ми з вами приступаємо. Я вмикаю таймер. Прошу бути уважними. Ми не розкачуємось, ми працюємо. Ми не розмовляємо, ми просто-напросто працюємо. Тому перша наша вправа – це буде присідання. Робіть зразу разом зі мною. Сіли, зібрали ноги, сіли. Можна через крок, можна через стрибок. Ноги вместе, ноги в сторони. Ноги разом, ноги в сторони. Можна через крок. Переступили, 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 переступили. Залишилось 10 секундочок. Молодці. Далі у нас вправа планочки скалолаз. Руки під плечі ставимо. Планка. Протилежним коліном тянемося до ліктя. Праве коліно до лівого ліктя, ліве до правого. Дихайте. Якщо новачок, робіть повільніше. Якщо ви не новачок, робіть швиденько.
Закінчили. Встаємо. Так, далі у нас будуть випади і розведення рук в сторони. Праву ногу назад, руки в сторони. Руки в центр, руки в сторони. Міняємо ногу. Права, ліва. Вдих, видих. Ми наче робимо такі великі кроки назад. Руки сильні. Руки на рівні плеча, не опускайте їх. Ще трошки. Молодці. Лягаємо на живіт. Руки поставте під плечі. Приготувались. Встаємо і лягли. Підняли руки. Встаємо, руками відштовхуємось, лягли. Встаємо. Останній разочок робимо. Піднімаємося. Руки за голову. Приготувались. Живіт підтягнутий. Корпус вперед зараз не нахиляємо. Піднімаємо ногу, долоню до коліна протилежного. Швиденько працюємо. Швиденько, швиденько працюємо. І корпус ось так от не клюємо носом. У нас, представте, що ви проглотили палку від голови до копчика. Останній раз зробили. Ну і далі у нас сама улюблена вправа – це бьорпі. Приготувались. Уже скільки зробите, стільки зробите. Кожен в своєму темпі. Лягли, підняли руки, встали, хлопок. Хлопок.
Працюємо. Залишилось всього 12 секундочок. Фух, чудово. Далі. Ставте ноги широко. Стопи ставте паралельно. Витягуємо руки перед собою і ми тянемося. Попу тянемо назад і перекачуємося з одної стопи на другу. Коліно не уходить вперед, тянемося тазом, попою назад. Старайтесь глибше сідати вниз, вниз, вниз. Не коліно вперед штовхаємо, а попу назад. Уявіть, що у вас ззаді якась там штука, і вам треба попою до цієї штуки дотягнутися. Наступна вправа буде трошечки така простенька, щоб відпочити. Стаємо на четвереньки, вирівняли спину, стопи плоско. І увага! Підняли праву руку, ліву, права нога, ліва рука. Опустили. Протилежна права рука, ліва нога. Опустили. Все просто. Ми піднімаємо і опускаємо альтернативно руку-ногу. Спина не прогинається і не округляється. Пам'ятайте, що ми проглотили палку. У нас в спині палка, яка не дає нашій спині ні прогинатись, ні округлятись. Чудово, ви молодці. У нас залишилось лише дві вправи. Приготували руки, витягнули пальці в потолок. І ми шагаємо вправо-вліво. Шагнули на праву сторону, перенесли вагу тіла на праву ногу, на ліву ногу. І теж так само ми попою тягнемося назад. Переносимо вагу тіла на праву ногу і руками тягнемося вгору. Коліно не виходить вперед. Ми тягнемося попою, начебто щось там ззаду попою хочемо штовхнути. Молодці. Остання вправа – це планочка. Руки під плечі. Вирівняли положення тіла і рукою тягнемося до протилежного плеча. Якщо ви зовсім новачок, робіть цю вправу на четвереньках. Якщо ні, працюйте зі мною.
Старайтесь не завалюватись, знаєте, не перевалюватись, а держати свій корпус по центру. Не зажимайте шию плечима. Ще трошки залишилось, наша остання вправа. Чудово! Ми завершили. Якщо у вас є сили і час, зробіть ще одне коло або ще два кола. Тоді у вас вийде дуже класне таке тренування. Якщо вам сподобався такий формат тренувань зі мною, запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. Подробиці і вартість ви бачите на екрані. Ну, а я буду рада бачити вас на наступному тренуванні. Бажаю вам здоров'я!